Всім привіт! Вітаю на каналі. Сьогодні у нас гість, трошки ображений і незадоволений. Дуже на мене злісно <laughs> дивиться. Дивись в камеру, ні? Ти не будеш дивитись? Ні, вона протестує. Іди. І чому я її показала? Тому що ми сьогодні будемо говорити про таємне життя домашніх улюбленців, але не мультик, а про книжки, де пухнасті улюбленці, не лише котики, живуть своїм потаємним життям, часто уночі, і потрапляють у всілякі пригоди, мусять рятувати світ з допомогою навичків ніндзя і робити такі карколомні трюки і втрапляти в такі ситуації, про які люди навіть не підозрюють. Тому, якщо вам щось таке цікаве, запрошую до перегляду. Говоримо ми про книги Тото Кішка-Ніндзя Дермота О'Лірі. Вони ось такі є, ще друга частина. І також будуть ще три частини, тому що це серія. Вони вже відкриті у передзамовленні на сайті видавництва «Ранок», тому можете глянути. Але спершу я спробую вас переконати, чому вони варті вашої уваги. Я думаю, ви вже бачили і читали багато історій про котів, про загалом тваринок, які живуть якимось там таємним життям, потрапляють у якісь пригоди, розмовляють, ну навіть скільки казок існує про це. Але ця книжка і ця серія, вона завоювала мою увагу тим, що вона не лише розважальна в плані своїх таких пригод веселих і карколомних, а і повчальна в плані історії і навіть частково географії. Ну, не зовсім, але є там таке, тому що дія відбувається в Лондоні, і Лондон – це ж місто повне таємниць, повне історії. Чому б ні? <laughs> Чому б не розкрити, власне, всілякі історичні моменти, всілякі культурні моменти, тому що багато пригод стосуються саме культурних елементів, наприклад, викрадення коштовностей із лондонського Тавера. Як на мене, дуже цікава пригода. І, власне, перша книга, вона розповідає про втечу змія. Тут є знайомство з нашими героями.
Це є головна героїня, у нас є кішка Тото. Це є звичайна пухнаста чорна кішечка, але в неї є одна особливість і один секрет. Особливість її в тому... Моя кішка вирішила, що їй не цікаво. Сподіваюсь, вам цікаво. Особливість Тото в тому, що вона підсліпувата. Вона трошки погано бачить і, відповідно, покладається на свої чуття, на нюх, на якісь там вуса <laughs> свої, особливо на вуса, і на свого братика Срібника. Він є її правою лапою. Але секрет її в тому, що вона працює на таємний орден котів-ніндзя. І, відповідно, вона кішка-ніндзя. Її братик теж намагається вчитись якихось трюків, щось там, якісь тренування вони влаштовують, тому за цим всім дуже цікаво спостерігати. Також їх супроводжує у їхніх пригодах такий персонаж, як Котолиць. І він дуже такий елегантний мешканець Лондона, але він не зовсім той, ким здається. Тому я лишу цю таємницю вам на розгадку. І, відповідно, вони, оця трійця, вони вирушають у всілякі карколомні пригоди, вирушають рятувати світ. Ну, може, не світ, може, суто Лондон, <laughs> суто Англію, але все ж. І їм на шляху трапляються також багато інших персонажів, різних і тварин, і люди не дуже грають роль, хіба що господарі, <laughs> власне, наших головних героїв. Але їм трапляються на шляху інші котики, собаки, птахи, рептилії, тобто дуже різноманітна і різношерстна компанія, яка, власне, вирушає в ці пригоди, які часом бувають доволі такими серйозними, я б сказала, не зовсім легенькими, і дуже часто великі ризики доводиться робити нашим героям. Такі, що на волосинку, на вус <laughs> від небезпеки. І, власне, перша книга, як я вже сказала, вона розповідає про втечу змія. Я його можу вам показати. Ось він такий змій. Із зоопарку лондонського. Відповідно, всі перелякані, бо змій повзає по вулицях собі. Але чомусь людям не вдається його спіймати. І за цю справу береться Тото і її команда. Ну, я б навіть не сказала, що вона головна, вони скоріше всі разом працюють. І вони вирушають разом із читачем у цю пригоду, де Дуже класно показується лондонське життя, особливо лондонське метро. Мені страшенно було цікаво дивитися, як воно зображене з точки зору тварин, <laughs> як вони користуються лондонським метро, як вони знайомляться з різними тваринами, які є відповідниками <laughs> певним людям. Тобто, наприклад, є прем'єр-міністр Британії, і в нього є кіт. І як живе цей кіт, як живе котячий прем'єр-міністр. Це ж все теж цікаво і дуже класно, що навіть це продумано, навіть це автор вирішив зобразити, а не просто, що от коти бігають по вулицях. Ні, там ціле суспільство, ціле, по суті, тваринний <laughs> Лондон із інфраструктурою, із продуманим різним нічним життям. Тобто дуже цікаво, дуже багато цікавих епізодів, які відбуваються на фоні, але тим не менш надзвичайно кумедні, надзвичайно цікаві до сприйняття і розважливі навіть, я б сказала. Тому я думаю, що вона дуже сподобається не лише дітям, а також, може, і старшим, тому що мені вона дуже сподобалася. Вона була легенька, вона була цікава, вона була кумедна, і не було оцього такого поблажливого ставлення, що так, вона просто написана, але при цьому вона не є така поблажливо <laughs> зневажлива, а вона ставить читача на рівні, тому що, мені здається, автор цієї книги Дермот О'Лірі, він намагався, власне, цього досягнути, бо він казав, що він дуже часто розповідав історії своїй племінниці, і, відповідно, він намагався орієнтуватися на щось таке, щоб не було цього поблажливого тону в книжці. І мені це дуже сподобалось, бо дуже часто оцей такий тон є в дитячих книжках, і його важко уникнути. Тому за це респект автору. До речі, про автора. Ось він є, тут зображений, і всі інші книжечки серії. Автор, він така публічна персона, можна сказати, і він лише недавно почав писати ці книги для дітей. А, власне, історія цих книг дуже цікава, тому що і Тото, і Срібник – це справжні коти, вони <laughs> існують в реальності, це коти, власне, цього автора. І так, Тото теж в реальності підсліпувата, саме тому автор вирішив і написати цю історію про кішку, яка здається трошки такою безпорадною, Але при цьому вона ніндзя. І в неї є зовсім інше потаємне життя. Тому, як на мене, це дуже цікавий задум взяти такий ніби простий образ життя і перетворити його на таку прикольну серію карколомних книг. Тому що от моя кішка, вона теж доволі така з характером. І я впевнена, що якби вона... Ну, я впевнена, що в неї і є потаємне <laughs> життя. Але я думаю, вона точно не на боці добра. Вона точно лиходійка. До речі, <laughs> тут є і коти-лиходії, тому їй би знайшлося місце в цих книжках. А стосовно другої книги, справа про викрадення сиру. Я думаю, цілком зрозуміло, що весь сир у світі викрали. І, власне, наші герої вирушають на пошуки цього сиру, тому що, ну, як без сиру. <laughs> Бо особливо брат Тото, він срібник, він дуже любить сир. Тому для нього це окрема трагедія. І, відповідно, карколомні пригоди продовжуються. І продовжуються вони і в наступних книжках, де викрадення коштовностей відбувається, де є такий концерт, рок-концерт, який відбувається в реальності в Англії, і є він окремо для тваринок. І також вони повинні врятувати цей концерт і його глядачів, слухачів від задуму лиходія. В іншій книзі герої повинні розгадати одну шотландську легенду, яка є дуже цікава, я про неї навіть не знала, поки я на цю книжку не натрапила. Тому, як на мене, ці книжки вони заслуговують на увагу. І я дуже сподіваюся, що <laughs> вони вам сподобаються, тому що я дуже старалась їх перекладати. Так, це мої переклади. І мені вони страшенно сподобалися як книги до перекладу. Тобто мені дуже приємно було з ними працювати. Вони не були такими аж складними, але при цьому мені дуже хотілося їх передати якнайкраще, щоб їх було цікаво читати, щоб вони були такі самі кумедні, як і в оригіналі, щоб переклад це передав. І я вважаю, що мені це вдалося. <laughs> Ну, звісно, я вважаю, що є певні моменти, які можна допрацювати, вони завжди будуть у кожному перекладі, у кожному творі, але я старалася як могла з усіх сил, тобто так, як я би хотіла цю книгу прочитати, я її так і переклала. Тому я сподіваюся, вам сподобається і переклад, і оформлення, тому що тут дуже багато кумедних ілюстрацій. Ілюстратор тут є Нік Іст. Ось, наприклад, Різні моменти, вони ілюстровані в історії. Мені дуже подобалось перекладати такі сторінки, тому що тут самі гавкання і нявкання, і <laughs> не було багато роботи. Але загалом книжки дуже приємні, дуже цікаві, дуже кумедні, дуже прикольні і круті. Навіть я б сказала, крутезні. Тому я їх страшенно вам раджу. Особливо, якщо ви любите котиків, <laughs> і не лише котиків. І якщо у вас є якісь друзі, які люблять котиків, також можете і порадити їм. Тому що ця серія не лишить вас байдужими. І я думаю, вона справить на вас враження позитивне не лише в плані самої історії, а також в плані того, як вона подана з її персонажами, з її подіями і з її пізнавальними елементами. Тому я сподіваюся, вам сподобається. Сподіваюся, ви спробуєте її прочитати. І дякую вам за перегляд, дякую, що ви додивилися, що ви підписуєтесь. Якщо вам сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтесь, якщо цього не зробили, і можете написати у коментарях якісь цікаві історії з життя, з таємного життя, або не лише таємного життя своїх улюбленців, або просто такі історії тваринок, які ви колись бачили. Мені це все буде цікаво почитати. Бажаю вам гарного настрою, цікавих пригод у житті. Читайте українське, читайте українською. І до зустрічі в наступному відео. Моя кішка також з вами <laughs> прощається, не знаю, чи чути, але вона передає нявкотом па-па.